Поліція Київської області фіксує наслідки чергової комбінованої атаки окупантів по столичному регіону. За оновленими даними, загинула 55-річна жінка, ще восьмеро людей дістали поранення. Пошкоджено 13 багатоповерхівок, 9 приватних будинків, 20 гаражних приміщень та 24 автомобілі. У Броварах постраждали 7 багатоповерхівок, 4 приватні будинки й 14 машин. В одному з будинків спалахнула пожежа. Рятувальники евакуювали 52 мешканців, серед них троє дітей. Троє людей поранені, одну жінку госпіталізували. На Бучанщині горів приватний будинок та 7 авто. Пошкоджено 4 багатоквартирні і один приватний будинок. Травмовані двоє чоловіків. Ударна хвиля пошкодила й відділ поліції у Вишневому. На Фастівщині внаслідок влучання по двоповерховому приватному будинку загинула 55-річна жінка, поранено її чоловіка. В Обухівському районі ушкоджені 4 приватні будинки та 3 авто. Пораненого чоловіка доправили до лікарні. У Вишгороді пошкоджено 2 багатоповерхівки. Госпіталізовано жінку. На місцях працюють слідчі, вибухотехніки, рятувальники та медики.